Наче у раю. Ще усміхаються привітно диво квіти, осіннє сонце шле тепло і ласку. Ми з вами у такій красі живем. Прочиним двері тихо-тихо в казку й по золотому листячку пройдем. Я щиро вітаю всіх студентів з отриманням квитків. І зараз я запрошую на сцену наших першокурсників. Зустрічайте їх найтеплішими оплесками.
Я в масках їх не знаю.
Petite sœur, je connais ta peine, ta douleur, les places qu'ils prennent dans ton cœur. J'étais la même petite sœur, petite sœur. Je te vois regarder par la fenêtre, comme si c'était moi, comme si j'étais dans ta tête. Crois-moi, petite sœur, le silence et le froid, je connais par cœur, j'y suis passée avant toi. Je te vois attendre, attendre que tourne ta chance. L'âge tendre dans la différence, et tu refais la liste de ce qui ne va pas. Tout n'est pas si triste, tu te dis c'est déjà ça. Petite sœur, je connais ta peine, ta douleur, parce que j'avais la même dans mon cœur. C'est toi et moi, petite sœur, toi et moi, petite sœur. Petite sœur, je sais comme ça brûle à l'intérieur. J'ai eu le temps d'apprendre mes erreurs. C'est toi et moi, petite sœur, toi et moi, petite sœur. Petite, essuie les larmes sur ta joue, la vie est ainsi. Parfois on prend des coups, mais on se relève, plus fort et plus fier. On s'accroche à ses rêves et on passe les frontières.
Как ты сюда пробрался? Для чего? Ограда высока и неприступна. Тебе здесь неминуемая смерть, когда б тебя нашли мои родные.
Меня перенесла любовь, ее не останавливают стены. В нужде она решается на все, и потому что мне твои родные?
Они тебя увидят и убьют.
Твой взгляд опаснее двадцати кинжалов. Взгляни с балкона дружелюбнее вниз, и это будет мне от них кольчугой.
Не попади им только на глаза.
Так ви бажаєте одружитись?
Найперше моє бажання бути вам приємним, ваша милість.
Але ж ви любите Марселу. Адже це правда, Теодор.
О, благородніша Діана! Я чудово прожити зміг би без Марсели.
Ну і справи, скільки людей шукає собі місце, а я знайшов одразу два. Але що ж мені тепер робити? Не можу ж я служити обох відразу. Ні, а чому ні? Чесне слово, потрібно спробувати. Один прожене, зостанусь при іншому. Буду служити обом. А що?
Один гукнув: "Помилуй, Боже, нас!" А інший відповів йому: "Амінь", неначе бачив, як я ховаюся в пітьмі. Стукотять. Хто там стукає? Що зі мною? Тепер мене лякає кожен шурхіт. На руки, руки! Океану не вистачить відмити.
Ось які вони, наші першокурсники, режисери. Давайте ще раз привітаємо їх оплесками. А поки моя напарниця, як завжди, затрималась за кулісами, я хочу когось із вас попросити, щоб ви мені допомогли. О, я вже бачу добровольця. Павло, допоможеш?
Я?
Так.
Але чому завжди я? Ну добре, а що казати?
Ну, для початку привітайся.
Добрий день, добрий день, привіт, привіт. А далі що?
Дивись сценарій, там все написано.
Взагалі-то ми дуже талановиті, і зараз вам як затанцюємо, як заспіваємо.
Ну що ж, зараз ми сцену надаємо нашим юним талантам, першокурсникам. Номер оголошуй.
Зараз до вашої уваги номер.
Назву кажи.
Сьогодні вперше тільки для вас студентка першого хореографічного курсу Купець Яна виконує, думаєте, танець? Ні, сьогодні вона буде співати.
Зустрічайте її оплесками.
Нежная осень, посланница рая, с вечной свирелью в руках. В небе прозрачном от края до края движется свет, как река. Строгие парки прядут свои нити, нежность мерцает в груди. И невозможно сказать «приходите», просится с губ ты приходи. Стань ко мне ближе, рухнут заклятия врат, сторожащих покой. Мы станем равны бесконечным объятиям с этой небесной рекой. Ангелы света, сотките нам встречу, дайте мне выдохнуть, да. И невозможно сказать, пусть на вечер просится с губ навсегда.
И невозможно сказать, пусть на вечер просится с губ навсегда. Вместе с тобой сквозь миры отражений вырвемся к сердцу миров. Вместе пройдем мы по рощам блаженных, где светом становится кровь. Нежные осени, зимы, лето, верное вечное да. Сбудется все, если ты мне ответишь, если придешь навсегда, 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 навсегда.
Кожного року наше училище випускає багато класних спеціалістів.
А на їх зміну приходять молоді, але дуже здібні дівчата та юнаки.
І завдяки досвідченим та уважним викладачам їх здібності розкриваються в повній мірі.
І зараз для підтвердження раніше сказаного ми запрошуємо на цю сцену чарівну дівчину
Студентку першого курсу відділу хорового співу
Тетяну Семак.
Запам'ятайте це ім'я!
Whoa, whoa, yeah. Whoa, whoa, whoa. You be my superstar, but don't you want you the eye? You be my superhero. Seems I lived in the shade, every step that I made brought me nothing but zero. But I'm staying alive, now I'm changing my life with the burning desire. No one knows who I am, but I don't give a damn. You're my statue be fire. Shady lady, I'm gonna scream like Thunder, are you ready? I'm gonna make you rolling, rolling, steady. I'm gonna make you shiver. My heart is burning, steady. Let him gonna strike like thunder. Are you ready? Wanna make you wonder. Rolling, steady. I'm gonna make you shiver. My heart is burning now. Just take a look at me, deep inside you'll see all I kept on the cover. There is nothing to bet you're about to regret, and then I'll give you lover. Find you in the state, I look to the stage, baby, don't call me baby. Are you ready? I'm gonna make you rolling, rolling, steady. I'm gonna make you shiver. My heart is burning now. Leave you alone. I am a brighter star that you never know. I wanna let you up and leave you alone. I am a brighter star that you never know. Are you ready? Steady, let him gonna strike like thunder. Are you ready? Wanna make you wonder. Rolling, steady, I'm gonna make you shiver. My heart is burning now. Спасибо.
Ще раз оплески Тетяні Семак! Особливою любов'ю глядачів користуються номери хореографічного відділу.
І неважливо, скільки вони провчилися, бо класні викладачі можуть зробити неможливе.
А нам залишається тільки насолоджуватися прекрасним танцем. На сцені другий хореографічний. Зустрічайте!
If I were a painting captured on canvas, alone in the portrait I'd stand, and brushstrokes bold, yet soft as a whisper, the work of a feminine hand. Caught in the still life, surrounded by shadows, or lost in a background of blue. If I were a painting, my price would be paid, and the artist would have.